Сьогодні вдалося знайти кілька відео саме безпосередніх ударів по Харкову. Як було всередині, як було ззовні, з різних ракурсів. І особливо на мене справила враження жінка, яка від'їжджала на авто, коли це все відбувалося, вона каже: там же люди, там же люди. А сьогодні з'явилася інформація про те, що, ймовірно, потрібно буде просіювати пил для того, щоб встановити рештки, для того, щоб якось ідентифікувати тих людей, які там були. Ну, от є відео, де просто от приліт, і там зрозуміло, і там люди в цей момент ходять. Очевидно, що ці люди не змогли вижити, там неможливо. Ви бачили, як ракета прилетіла, керована авіаційна бомба, оці каби, і потім зірвалася. Деякі громадяни почали говорити, що там якісь склади. Ну, давайте не будемо нісенітниць говорити.